Дуже радий усіх вітати. Сьогодні в мене буде інформаційний влог на дуже цікаву тему, яка зараз у всіх на слуху. Розкажу сьогодні я про зимову підтримку, а цю тисячу гривень від Зеленського, яку фактично неможливо ні на що витратити, навіть мобільний зв'язок неможливо поповнити. Але я підкажу вам добрий та гарний лайфхак, як можна витратити цю тисячу гривень з користю для себе. Покажу, що саме я купив на цю тисячу і де можна це зробити. Одразу скажу, що на ці гроші можна купити продукти харчування. Ось в мене є чек. На більшість грошей з цієї тисячі я купував консерви, м'ясні та рибні консерви. Купував я усе це на відділенні Укрпошти. І зараз я покажу продуктовий набір, який я зібрав на тисячу Зеленського. Ось такий в мене пакет продуктів. Достатньо він важкий, здоровезний. Ось такі тушонки, шинка, ще тушонка, паштет, рибні консерви, ще один паштет, тунець, розчинна кава. Також на залишок грошей купив три куска мила та вологі серветки. Ось саме так виглядає тисяча гривень зимової підтримки у продуктовому еквіваленті. Ці продукти ви можете придбати на відділеннях Укрпошти. Усього в мене вийшло п'ять великих банок тушонки п'ятсот двадцять п'ять грамів, три рибних консерви, три паштета, пакунок кави, три шматка мила, два маленьких пакунка вологих серветок. Ще раз я покажу пакунок. Ось такий він здоровенний. Можу сказати, що я витратив гроші з користю, витратив їх розумно, непогано. Продукти вони завжди потрібні, консерви це завжди здорово. Шкода, що не можна було витратити ці гроші на мобільний зв'язок, але продукти харчування це теж дуже добре, дуже гарно. Я задоволений своєю покупкою, тому раджу, якщо ви отримали цю тисячу зимової підтримки, неважливо на Укрпошті чи на картку, ви можете прийти на відділення Укрпошти і закупитися на цю тисячу продуктами харчування, а саме м'ясними консервами. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Дуже він такий позитивний, добрий. Усім раджу гарно та з користю витратити свою тисячу зимової підтримки. Бажаю гарного настрою, добрих відносин з рідними та близькими, міцного здоров'я, позитиву, гарного фінансового стану. Щиро бажаю вам усього самого найкращого.